Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Трошки я закинула з покупками. Покупки були, але просто не знімала. У влогах я вам пояс... пояснюю, у влозі я вам пояснюю, чому так. І влог вийде, ну, декілька днів максимум буде, тому що немає часу знімати. Тут у мене закупка трішки метро, трішки базару, Аврори і сільпо. Почну з базару. На базарі це не покупка, це так, на шарка собаці такі від індика, наче, як воно, кість крила, правильно, здається, називається, кість крила. Це йому на кашку, щоб варити, свекруха сьогодні подарила. І ще я взяла там по десять гривень ось таку пшеничку йому мілка, якраз хорошо, йому піде. І ще що в мене з базару, що в мене з базару, ось. Ось що в мене з базару, напроти мене там стоїть дівчинка, у неї там Ейвон, купа всякої парфумерії і тому подібного. Я давно собі хотіла спреї, і цей з ванількою, вона мені за п'ятдесят гривень продала, сто мілілітрів. Я вже ним користувалася, дуже мені подобається, аромат такий зимовий, прикольний. Я взагалі вже неодноразово казала, що спреї від Avon я дуже люблю. І ще те, що не стосується супермаркетів, це ось сметана. Тьотя Маша, всі знають тьотю Машу, принесла мені за те, що на протязі тижня ми возили дитину в школу. Вона мені кожен раз щось передає. На, на цей раз це був літр домашньої смачної сметанки. Ну і, ну і, ну і, підемо по Аврорі. Сережечки. Ось такі сережечки взяла собі на Новий рік по двадцять дев'ять гривень. Не звертайте увагу на мій манікюр. Сьогодні двадцять сьоме, я записана на двадцять дев'яте, запустила, знаю, але спеціально дотягнула, щоб зробити перед Новим роком. Тому я дико ізвиняюсь, але ну отак от. Сережечки двадцять дев'ять гривень. Красиві, такі гарненькі, новорічні. Потрібно в чомусь там чи зеленому зустрічати, чи в червоному. Я собі хочу червоний манікюр, у мене буде червона сукня і червоні сережечки. Е, вроді по моді. Далі ще я придбала собі фарбу, вже пора мені пофарбуватися, буду, мабуть, завтра. дев'яносто дев'ять гривень від Сйоз. Мені одної упаковки вистачає, хоч волосся у мене майже до п'ятої точки, але я фарбую тільки коріння. А далі там те, що лишається, то я трішки розношу на всю довжину. І купила собі ось такі носочки, і вже воно де нитку натягла. Коротше, головне, щоб вони були теплі, такі ворсисті, гарні. У мене ноги мерзнуть на базарі, тому утеплюємося, потрішки утеплюємося. І зараз пройдуся по метро, чеку у мене не лишилося, тому що ми скуплялися дні, мабуть, дня два назад, але там було багато м, продукції вісімнадцять плюс на Новий рік, ви зрозуміли, алкогольної, тому я вирішила ту закупку не знімати. А те, що з'їдобне, те, що ми ще не з'їли, там був бекон, який ми вже з'їли, мартадельки, які ми з'їли. Е, і з того іще в мене лише, а, палка ковбаси, яку вже доїдаю. Ще я взяла ось такі три баночки кукурузки, вона маленька, вона по скільки там Грамів геть по чуть-чуть, сто сорок грамів по двадцять шість гривень баночка. Я взяла собі спаєчку, думаю, нехай буде. У мене з горошком не сильно люблять страви, а от з кукурузою, то це таке діло, що йде. І песика вирішили побалувати. Хотіли йому сухий корм купити, але там були мішки від десяти кілограмів, у нас машина гружона була, тому вирішили взяти такий. Ось я вже відкривала вчора йому кашу варила. Така вона пахне на весь <laughs> будинок. Ось таке воно те м'яско, нормально. Собака з'їла з задоволенням. Я думаю, що ми йому вгодили. І ще в метро ми брали е, Кока-Колу упаковку на Новий рік і тому подібне. сто вісімдесят дев'ять гривень, якщо брати дві. Брали дві. Одну нам, одну не нам. сто дев'яносто дев'ять гривень, якщо брати одну упаковку. Не знаю, це дорого чи не дорого, тому що Кока-Колу я не п'ю і не купую її. Ну, чоловік сказав брати, значить, значить брати. А ще дивіться, зараз вам покажу в метро на свинячу лопатку. Вона в мене вже заморожена, тому що я її приїхала, одразу кинула в заморозку, щоб вона не пропала в вакуумованих упаковках. Такі гарні шматки, як бачите. Так, тут яка вага? два сто п'ятдесят п'ять. І ще один у мене в морозилці лежить там до двох кілограмів, сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Я вважаю, що це досить-досить непогана ціна. Ми взяли там десь на якийсь шашличок і тому подібне. Поклала в морозилку. Ближче до Нового року, якщо задумаємо там шашличок робити, то дістану. А ні, то нехай лежить, в принципі, за таку ціну нехай лежить в морозилці, йому нічого не буде. Ось що таку просто вам покажу другий шматочок, кіло вісімсот п'ятдесят чотири. Такий він більше жирненький, але ж, ну, шашлик буде соковитіший. Тому ось така, я вважаю, що вдала м'ясна покупка була. Так, і ще метро не все, побачила, згадала сир. Ось такий, оце закриваємо і читаємо просто Маасдам, <laughs> тому що я такий дирковий, Маасдам люблю. І він був на акції. Якщо одну сашетку береш, то воно п'ятдесят дев'ять гривень, а якщо дві, то тридцять п'ять гривень. Ми взяли дві, одну вже втоптали, одну залишили. Нехай на Новий рік лежить. У мене там є ще сир їм на бутерброди, а це нехай лежить. І, і, і приправа в Аврорі, еко. Куряча дванадцять гривень. Так, а тепер, а тепер у мене йде сільпо. Сільпо, значить, яйця, тут двадцять штук. Не знаю, які вони, вперше беру, такі сто двадцять гривень за двадцять штучок. Е, якщо е, поштучно, то не було у них. Якщо упаковками, то п'ятдесят дев'ять гривень упаковка. Думаю, що мені дві упаковки брати, що ось таку. Думаю, ладно, нехай буде така, ще спробуємо такі. А може вони смачні. Далі багети. У мене дуже сильно любить син багети. У них сьогодні середа, останній навчальний день, завтра вони на канікулах, і я їду на роботу, дитині треба його чимось кормити. Ну, багет він точно на сніданок буде їсти з чаєм, там з маслічком, не знаю, чи з чим. З чим вже схоче. тридцять одна дев'яносто дев'ять на шістдесят три дев'яносто вісім. І пів багета, щоб ви понімали, я приїхала з роботи голодна, я їх, я його просто згризла. Вся була в крошках, але Ну, голодна тітка, <laughs> їсти захотілося, з'їла. Ватні диски собі взяла сто двадцять штук, двадцять три дев'яносто дев'ять. Щось якось останнім часом вони дуже-дуже швидко в мене закінчуються. Що це таке? Напкис, ага. Напій кисломолочний, лактонія, імун. Я перед цим була в метро, я купляла їм Актімель по двадцять гривень штучку, але там лишилося, здається, дві. Ні, набрехала, бачите, з усієї коробки лишилося тільки одна штучка. Це також в метро я брала по двадцять гривень, вони вже його висьорбали, вже треба цю коробочку викинути, а це заховати. А тут лактонія. Не знаю, Актімель їм точно сподобався. Лактонія, не знаю, чи сподобається, там з вітаміном С, з полуницею. Е, коротше, останнім часом у мене син п'є такі кисломолочні йогурти. І так, я вам сказала, що він по двадцять, ні, Актімель був по двадцять гривень штучка, а Лактонія цей по дванадцять дев'яносто дев'ять зараз по акції. Тому я вирішила взяти, спробувати. чотири штучки на п'ятдесят одну дев'яносто шість. Далі взяла цукор, дорожчий в Сільпо, ніж в А Т Б, але мені вже не хотілося в А Т Б вертатися, тому що далеко було, тридцять одна дев'яносто дев'ять. Вже взяла, але він у них солодкий. Принаймні він у них солодкий. Далі соус Оліс. Ось цей майонезний, триста грамів. Взяла одну штучку. Закуска, в яку я вже макала багет, як бачите, тридцять дві п'ятдесят дев'ять. Потім чай холодний, це я сину брала в бутилочках півлітровий, двадцять дев'ять сімдесят дев'ять. Закуска тридцять два п'ятдесят дев'ять коштувала. Соус. Так, почекайте. Що це таке? Ага, соус до картоплі, королівський смак. Коштував він двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Потім сир, сир, сирок. Сирок це захотів малий, так його і не з'їв, але з'їсть. тринадцять дев'яносто дев'ять. І, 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 і в стаціонарному магазині ще зайшла, купила по акції шоколадку. Інколи буває ввечері так хочеться там до кави чи до чаю чогось шоколадного хрумнуть, а нема нічого. Ці лакмі смачні шоколадки. Допоки вони в акції, мені більше подобається з такою чорною вафлею внизу, то взагалі бомбовські. Ну, це взяла з полуницею. Нічого, і так піде. Солодкого хочеться. І бунька води. Як завжди, бунька води п'ятдесят гривень чай і просто воду ми п'ємо лише таку бутильовану, тому що, тому що наша вода не добра. Вона годиться для миття посуду, для консервування дечого, але не компотів, і для готування їжі. А так, щоб пити, то тільки таку. Тому вона в мене є постійно в закупках і, ну, не постійно я вам його показую. Тому ось тако. Ось так ми закупилися трошки. Буду намагатися більше виділяти часу, щоб знімати вам якісь закупки, але зараз вони такі мілкі, потрошку-потрошку і саме необхідне. Тому всім всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких, з наступаючими вас, з наступаючим вас Новим роком. А там далі ще зустрінемося. Тому бережіть себе, слава Україні!